Я спочатку робила два отвори, зараз почала робити один і для зручності почала видувати шприцом. Для роботи з писанкою для початку потрібно яйце, можна видути, можна сире, можна варене. Ну, бажано, якщо бажаєте для декору, бажано видути. Також треба свічка, бджолиний віск, писачок, барвники можна харчові, можна анілінові. І, в принципі, теж всякі референси, де можна чим працювати, сірнички.
Херсонська майстриня та ілюстраторка Катерина Четиріна почала розписувати писанки у 2024 році. Тоді зробила серію з орнаментами з різних регіонів України. Цьогоріч, каже, вирішила відтворити традиційні малюнки півдня.
Я не думала, що це буде така проблема. Про південь України писанок взагалі немає. Щоб ви розуміли, це один листочок односторонній. <laughs> Все інше – це різні регіони. 9 писанок, а все інше – це Західна Україна, центральна. Дуже мало. І я вже така думаю, що хочу спробувати саме південь України.
Катерина розповідає, над кожною писанкою працювала по кілька годин, усе залежало від складності ескізу. Виготовила їх 8. Під час зйомки майстриня розпочала роботу над 9-ю.
Надо нагріти писачок обов'язково, тому що воск не зможемо захватити. Так, коли нагрітий вже писачок, воск отаким легко можна подивитися, які лінії виходять. Це дуже кропіткий процес і дуже багато часу займає, тому що поки нанесли один шар, потім другий шар. Те, що я саме із того, що я дивилася, те, що я продивлялася, вивчала, це загалом тенденція більше йде на природні всякі символи. Там квіти, там Чорне море, хвилі. Це писанка листки, це опять же природа, це писанка чобітки, але вона асоціюється більш з ремеслами, які теж, напевно, були притаманні Херсонщині. Це писанка яблуня, теж дерево, це, допустимо, це листівчині хвостики.
Писанки Катерина планує презентувати на подарунки рідним, а одну з них розіграти за благодійний внесок на Збройні Сили України. Говорить, такі аукціони на підтримку армії влаштовує постійно, розігрує листівки та шопери з авторськими тематичними малюнками, розписані гільзи та тубуси з краєвидами Херсонщини, українські традиційні силянки.
Коли питаєш за Херсонщину, інші люди так от, о, а де це?
Так хотілося в всіх ілюстраціях показувати наші перлини, наше море, наші маяки, нашу природу, тому що це милуєшся, і хоч воно більша частина часу окупована, але все одно серцем ти все одно думаєш, що рано чи пізно воно все одно все деокупується, і ми будемо все відстроювати.
Своєю творчістю, каже майстриня, зібрала на допомогу військовим майже 5 мільйонів гривень.
Та все, що я, в принципі, те, що я роблю на постійній основі, я ще паралельно якось чоловіком обігрую. Допустим, саме останнє, що ми робили, це ми зробили разом, таке придумали на весілля. Я роздрукувала в постери свої фотографії довоєнні, коли я їздила з сім'єю, там Аджигольський маяк, там Антонівський мост, там всякі прогулочні фотографії з набережної. Я все роздрукувала, заформила в красиву таку рамку з паспорту. І такі великі вийшли фотографії, такі постери, як картина навіть, я вже сказала. І розіграли за донат привітання, теж забрали 15 тисяч гривень.
Катерина розповідає, волонтерською діяльністю зайнялася після деокупації міста разом з тоді ще нареченим, а зараз чоловіком Сергієм. Допомагали містянам з волонтерами громадської організації «Штаб допомоги Херсон». Зараз чоловік служить у лавах Збройних сил України. Офіційно оформили стосунки під час служби Сергія 4 лютого 2025 року на Донеччині. Катерина говорить, мріє про повернення у місто всієї родини, а поки продовжує наслідувати національні традиції у творчості.
Це наша ідентичність, це наші традиції. Ну, без цього, ну, не буде наша самобутність, я не знаю, як правильно це. Немає нашого, от, наш генетичний код. Ну, це наше, ми повинні це робити.
Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.